Під час тривоги ми спускаємось сюди, відпрацьовуємо, приймаємо потерпілих, поранених, якщо вони є, якщо будуть. Ми можемо працювати, ця реанімація розчитана на 6 ліжкоміст. І ще є другий зал, там 9 ліжок. І також тут знаходиться 4 операційні. Тобто хворі поступають важкі для стабілізації спочатку сюди або в операційні. Ми можемо працювати тут автономно, у нас стоять бойлери, кондиціонери, повністю забезпечені ми медикаментами, новою апаратурою. Це все напрацьовано за час бойових дій, як відпрацьовували ми тоді, а тепер ми пристосовуємось на майбутнє. На майбутнє ми розчитуємо на нашу перемогу, але готуємося до найгіршого. І все у нас готово для роботи. Ще більше бригад може працювати. На другому поверсі у нас основний поверх. Все прийшло за кошти Міністерства оборони. Вся апаратура.
Ці операційні зробили на той випадок, якщо на другому поверсі буде небезпечно нам працювати, то тут більш затишніше, повноцінна операційна, можна працювати, робити любої складності операції. Полосні абдомінальні операції, травматологічні, і нейрохірургічні, і судинні, всі вона повноцінна, укомплектована. Обладнання все те ж, як зазвичай в операційній. І електрокоагулятори, сухожарова шафа, столи операційні, наркозний апарат, лампа, обігрівач даже стоїть, ультрафіолетовий, лампа кварцева, при якій можна працювати, вона не шкодить. Гаряча вода є, ультразвукова мийка для обробки інструментарію, обробляти руки, то есть, все.